Всім привіт! Це КІНФОРМІСТ, і от нарешті я склав цей топ. Найкращі режисерки в історії кіно. Ну що, полетіли. Спочатку це був там майже топ п'ятдесят найкращих режисерок, а потім я е, вирішив все-таки його зменшити і отримав двадцять одну позицію. Що ж це за режисерки, зараз дізнаєтесь. Е, спершу хочу сказати, що, звісно ж, багато буде сучасних е, там імен, тому що, в принципі, кінематограф став жіночим максимально вже в сучасності. І зараз всі жінки там просто отримують всі премії світу. <laughs> Хтось може сказати, що це тренд, але я не знаю. Мені здається, що і чоловіки це був також тренд. Головне, щоб це було якісно і справедливо. Якщо у когось є думки, чому цей топ авторитетний, ну я не знаю. Просто довіртесь мені, тому що я вивчаю кіно все життя, або просто пошукайте якийсь подібний топ на просторах україномовного Ютубу. Я не проти. А я розпочинаю. двадцять перша позиція – це Хлої Джао. Це американська режисерка китайського походження, яка отримала Оскар за режисуру за фільм «Земля кочівників». Потім вона знімала для Марвел «Вічних», і це вийшло якось так, знаєте, <laughs> досить, ну, дивно, незвично. І хтось каже, ну що вона такого зробила, щоб бути в топі найкращих режисерок а, в історії кіно? Але я думаю, що вона е, зробила щось нове. Вона в фільмі «Земля кочівників» і навіть в фільмі «Наїзник», також в видатному фільмі, вона знайшла якусь мову, нову мову. Вона дуже автентично все це знімає. Це якесь розмите бачення між документальним і ігровим кіно. Я вважаю, що це, ну, це дуже серйозно.
One of the things I love most about this life is that there's no final goodbye.
Джоанна Хог, британська режисерка, яка створила, мені здається, шедевр сучасності. Її дилогія «Сувенір» з Тільдою Суінтон. І потім, неначе таке продовження, ще одне, яке вийшло в дві тисячі двадцять другому році, «Вічна дочка», це щось надзвичайне. Не тільки Джоанна відштовхувалася від таланту Тільди Суінтон, так робила і Салі Поттер, яка в цей топ не ввійшла е, з фільмом «Орландо». Але я вважаю, що Джоанна Хогг саме зробила щось особливе, щось нове вигадала, як знімати автобіографічне кіно якось по-новому. Тому вона тут. дев'ятнадцятою тут буде представниця афроамериканського сегменту Джулі Деш. Джулі Деш і її фільм «Доньки пилу» входить до найкращих, до топів найкращих фільмів, які створені жінками. Подивіться це кіно, це незалежне американське кіно. Також вона знімала історії Розі Паркс з Анджелою Бассет. Джулі Деш дійсно взірець для всіх представників афроамериканського кіно, особливо жінок, наприклад, для тих самих там Ави Дюверней або Ді Різ. Вона поклала, проклала цю стежку, по якій можна йти сміливо вже зараз. Хоча сама вона це робила ще за часів розквіту Спайка Лі. Далі відправляємось в Італію, і там є режисерка, яка стала першою номінанткою на Оскар за режисуру. Ліна Вертмюллер. Це дійсно особлива постать. Назви її фільмів можна просто цитувати як якісь прикольні фрази. «Ображена честь міні-металурга». Це один з її найвідоміших фільмів. Але найвідоміший, то той самий, за який вона отримала номінацію, це «Паскуаліно сім красунь». От так називається цей фільм. <laughs> Просто офігезний фільм, чесно. Подивіться і взагалі ознайомтесь з творчістю Ліни. Наступною буде Лоїс Веббер. Чому вона тільки сімнадцята? Ну, так сталося. Тому що, в принципі, її фільми, можливо, не стали такими супервидатними е, окремими а, якимось е, витворами мистецтва, але вона працювала з тринадцятого там, по двадцять перший рік, в основному, та, тисяча дев'ятсот тринадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший, одна з перших взагалі жінок-режисерів і перша, напевно, найвідоміша з них. Вона зняла багато там короткометражних фільмів, «Взуття», були в ній стрічки «Саспенс», «Лицеміри». Великий список, можете подивитись, ознайомитись, так би мовити, з історією кіно, і вона там займає велике місце. Ще говорив нещодавно в огляді на фільм «Вавилон», можете тут його подивитись, про Дороті Арнснер. Це також одна з режисерок того періоду, можете також про неї почитати. І взагалі про той період, коли жінки в кіно були, ну, так би мовити, дуже незвичним явищем. Але вони зробили дуже багато для того, щоб сьогодні отакі топи були можливі. шістнадцятою тут буде Софія Коппола. Це так, це дочка Френсіса Форда Копполи, яка стала дійсно видатною режисеркою сама по собі. Вона зняла прекрасні фільми «Незайманки», «Самогубці», «Труднощі перекладу», який, який багато хто обожнює, «Десь», який отримав премію в Венеції головну, «Марія Антуанета» з Кірстен Данст, «Остання крапля», яка вийшла нещодавно. Подивіться будь-яку її роботу, вона, ну, вона дійсно класна. Далі крокує Лін Ремсі. Лін Ремсі – це шотландська режисерка авторського сегменту, і вона дійсно супер класно працює з акторами і знімає дійсно таке культове кіно. Морверн Каллер – це культова стрічка, яка в рейтингах культових стрічок там одна з перших просто. Тебе ніколи тут не було з Хоакіном Феніксом також вже набуває в окремих колах якийсь такий культовий статус. Щось не так з Кевіном.
Подивіться, ну це ж, це ж просто бомба. І тут знову Тільда Свинтон. <laughs> Щуролов, її ранній, можна сказати, шедевр. В дві тисячі двадцять третьому році в неї запланований вихід фільму з Дженніфер Лоуренс у головній ролі, тож очікуємо, ну, класний такий тандем. А якщо хочете, щоб я записав відео з найбільш очікуваними фільмами дві тисячі двадцять третього року, напишіть про це в коментарях. чотирнадцята позиція. Андреа Арнольд. Британська е, режисерка, дійсно, яку обожнюють на фестивалях, їй завжди дають якісь е, премії. Вона знімає авторське, таке е, незалежне також, але дуже мистецьке кіно. От будь-який фільм її подивіться, це буде, ну, це буде круто. Якщо у вас небагато часу, можете подивитися її короткометражку «Оса». Це е, фільм, за який вона отримала Оскар за найкращу короткометражну роботу. Але я пропоную зануритись в її творчість сильніше, тому що в неї велика кількість дійсно видатних стрічок. Це і «Акваріум», це і «American Honey», як він там буде називатися українською, а зараз, чесно, навіть не скажу. «Корова», документальний фільм нещодавній, вона прекрасна, чесно. Крокуємо далі, і на черзі в нас Лукреція Мартель. Це аргентинська авторка кіно. Зовсім нещодавно вона була а, головою журі Венеціанського кінофестивалю і видала «Золотого льва» Джокеру. <laughs> Але сама вона знімає дещо інше кіно. Це щось, я не знаю, це якийсь інший всесвіт. Просто, просто якщо буде час, бажання, ознайомтесь. Її фільми «Болото», її фільм «Жінка без голови» та, звісно ж, її найвідоміший фільм «Зама». <laughs> Це якийсь інший вимір, так би мовити. дванадцята, можливо, вона заслуговує бути вище, але все ж таки вона тут. Це лідерка чехословацької нової хвилі Віра Хитілова. Найбільш відома вона за своїм таким феміністичним експериментальним фільмом «Стокротки», або там «Маргаритки», або там, я не знаю, можете побачити будь-яку назву, <laughs> але це про квітки. А також в неї прикольні роботи, також експериментальні, це там «Турбаза Вовча», «Спадщина» або «Блін», «Хлопці Гугентаг». Дуже незвична режисерка чеська, але вона заслуговує своє місце в історії сто відсотків. Дещо до першої десятки не дотягнула феміністка, максимальна феміністка така, знаєте, вона, в принципі, знімає і подібне кіно, і говорить про це лесбійка. Це режисерка французька Селін Ск'яма. Що я можу сказати про Селін? Її фільм «Портрет жінки у вогні» вже зараз його ставлять в тридцятку найкращих фільмів в історії критики. Я думаю, що це занадто, але вона ну дуже сильна. Фільми «Шибеник», Прекрасний, такий в стилі Дарденів щось. Її фільм «Маленька мама» просто, просто також мистецтво. Я думаю, що Селін Ск'яма – це реально і є от те саме кіно, сучасне кіномистецтво. Відкриває десятку режисерка, яка досить непомітна, якщо ви не занурюєтесь в кіно. Це Келлі Райхарт. Але я вважаю, що це глиба. Це велич, я не знаю, вона настільки знімає настільки незалежне кіно, що <laughs> мені здається, що складно уявити щось більш незалежне. Але вона запрошує туди і зірок для того, щоб вони грали в її фільмах. Ну, скоріше, зірку. Вона частіше за все працює з Мішель Вільямс. І в цьому році у них вийшов новий фільм «Поява». А, її фільми «Перша корова» – це взагалі щось неймовірне. «Обхід Міка» – це такий вестерн незвичайний. Це «Венді і Люсі» про собачку, такий авторський проєкт. «Декілька жінок». Всі ці фільми, коли я їх дивився, вони справили на мене якесь особливе враження, неначе я такого кіно просто не бачив ніколи. Така маленька, тендітна, непомітна Келлі створює магію кіно. Дев'ята позиція за жінкою з трагічною долею. Вона померла молодою. Народилася вона в Бахмуті, тоді ще Артемівську. Я ніколи не думав, тільки що подумав, що і у міста її також трагічна доля. Лариса Шепитько народилася на українській частині Радянського Союзу, але потім працювала і в Білорусі, і в Росії, в російській частині. А Лариса Шепитько більш за все відома своїм фільмом «Сходження». «Сходження» – це кіно про білоруських солдатів, це дійсно шедевр кіно, абсолютний. Тут нічого додати. Він отримав навіть берлінського золотого ведмідя на фестивалі в сімдесят шостому році. Але, звісно ж, це не все. І «Спека», і «Крила», і «Ти, і я», і «Прощавання», яке вона не дозняла, і дознімав за неї її чоловік Елем Клімов, який е, також знімав шедевральне кіно. Коротше, Лариса Шепитько тут точно на своєму місці. А далі супер цікаво. Ця режисерка народилася в Києві і вплинула на самого Девіда Лінча. Стала просто <laughs> його музою, як і багатьох експериментаторів американського кіно. Майя Дерен або е, Елеонора Деренківська при народженні стала, е, приїхала в Америку з сім'єю, стала дійсно видатною постаттю. Її короткометражний фільм, сюрреалістичний, «Полудневі тенети» або «Полуденні сіті» включають в топ двадцять найкращих фільмів в історії. Просто Зрозумійте, навіть одного цього моменту вже достатньо. Вона вплинула на сюрреалістів взагалі. Ну, може, дещо менше, ніж Луїс Бунюель, але також дуже сильно. Там фільми «На березі», в неї багато короткометражок. Не всі можете знайти, але обов'язково ознайомтесь. Майя Дерен – це е, україно-американське таке надбання неймовірне, історичне. Наступна – це Лені Ріфеншталь. Отут якраз можна всіляким російським ботам <laughs> писати нацист і щось подібне. Я скоріше жартую, тому що Лені Ріфеншталь не включити в подібний топ це просто неможливо, тому що вплив її на кінематограф, на документальний кінематограф, в принципі, на е, технічну сторону кінематографу він величезний, просто неймовірний. Не дивлячись на те, що вона була пов'язана з нацизмом, популяризувала нацизм, там була е, дійсно подругою та близькою людиною для самого фюрера, типу, е, до Гітлера. Це, це, це дійсно дуже погано, це факт. Але навіть у таких е, особистостей можна виокремити щось, щось, ну, я не знаю, позитивне і корисне для світу. І її надбання в кінематографі – це якраз те саме. Можливо, навіть без її роботи кадрів, які ми зараз маємо, можемо подивитися, як все це було в тому там Третьому рейху, і подумати, блін, не треба це повторювати, ми б, напевно, не побачили. А так в нас є цей матеріал. Але дивлячись на агресію, яку ми зараз отримуємо від наших сусідів, я думаю, що це особливо щось нікому не допомагає. Але для тих, хто вивчає кіно, «Тріумф волі» та «Олімпія», напевно, більш за все, це фільми, які, ну, не можна просто пропустити. Ще одна наша сучасниця і, можливо, в принципі, найвідоміша жінка-режисер – це Кетрін Бігелоу. Кетрін Бігелоу отримала перший Оскар з усіх жінок-режисерів. Це сталося за «Володаря бурі». Це шедевр, я вважаю. Це дійсно, ну, видатне кіно з точки зору всього. Ще одним успіхом, близьким до цього, є фільм «тридцять хвилин по півночі», або там «Ціль номер один», як його багато хто знає, про Бен Ладена, так, з Джесікою Честейн.
Not gonna help you. I'm gonna break you. You guys still young for the hard stuff?
Це дійсно видатні фільми.
Washington says she's a killer.
Але якщо взяти навіть дев'яності, там, да, на гребені хвилі, супер бойовик. Так? Ну, мені здається, що в своєму жанрі це просто супер. Фантастика, дивні дні, неймовірна. Я думаю, що Кетрін Бігелоу дійсно видатний кінематографіст, і вона е, займає своє місце в історії без питань. П'ятірку відкриває Джейн Кемпіон, яка в тому році виграла свій Оскар за режисуру. Це найбільш, напевно, титулована з, з точки зору нагород режисер, тому що в неї і золота пальмова гілка є <clears throat> за фортепіано, і Оскар за сценарій за те ж саме фортепіано, і е, велика кількість премій за «Силу собаки», е, тогорічних. В неї є прекрасні стрічки і окрім цих, хоча вона знімає ну, досить рідко, так, в неї є «Яскрава зірка», класний фільм. «Янгол за моїм столом» також класний. Я хочу сказати тільки одне, це дійсно митець з надзвичайним баченням режисерським, багатим таким. І Джейн Кемпіон дійсно заслуговує це місце. На четвертій позиції Клер Дені, французька режисерка, яка реально відкриває інший простір. І її фільми отримують від глядачів, звичайно, там п'ять і нуль, там оцінки якісь там п'ять і п'ять, ну дуже-дуже низькі а, на різних порталах. Хоча критики завжди включають її фільми в топи кращих в історії. Її фільм «Красива робота» в останньому топі Sight and Sound займає там сьому позицію, наскільки я пам'ятаю, сьому позицію з найкращих фільмів в історії. Видатне кіно. Білий матеріал також видатний. Велика кількість робіт із останніх «Зірки опівдні», тогорічний, класний, незвичайний. «Вище товариство» або «На висоті» з Робертом Паттінсоном та Жюльєт Бінош, її музою останнього часу. Перші три місця. Цікаво? Погнали! Кіра Муратова. Це українська радянська режисерка, одеситка, яка народилася в Молдові і має єврейсько-румунське походження. <laughs> Це дійсно велич, це неймовірний рівень. Я вважаю, що в світі вона недооцінена, це факт. Її фільми – це діаманти, її фільмографія – це неймовірна просто історія. Це і короткі зустрічі, і довгі проводи. <laughs> Вже цікаво, так, навіть назви цих фільмів. І, звісно ж, астенічний синдром, і настроювач, і, звісно ж, навіть останній її фільм «Вічне повернення». Вау! Кіра Муратова – це вау, колись я все ж зберусь і запишу про неї окремий такий випуск. Друге місце, і тут просто крашиха, знаєте. <laughs> Це режисерка нової хвилі. Була лідером нової хвилі разом з Годаром, Трюфо, Ріветом, Ромером. Це Аньєс Варда. Вона пішла від нас не дуже давно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І навіть в одному з своїх останніх фільмів вона говорила про смерть і дуже цікаво сказала, що вона не боїться її. Вона просто хоче дізнатися, коли це буде і як це буде. Типу того. Цей фільм «Обличчя села» був номінований на Оскар, документальний фільм, просто неймовірно позитивний, прекрасний фільм. Вона працювала як в документалістиці, так і в ігровому кіно. Найбільш відомий, напевно, її фільм – це якраз таки фільм нової хвилі «Клео» від п'яти до семи.
Шедевральний фільм, який також входить в списки найкращих в історії. «Без даху, поза законом» також один з її шедеврів, який отримав Венеціанського золотого льва. «Щастя», прекрасний фільм «Жако із Нанта», це якщо з ігрових. Дуже відомий її фільм «Збирачі і збиральниця». Це <laughs> якраз таки документальна її робота. Аньєс Варда, французька режисерка, але народилася вона в Бельгії. А, я це до чого? Перша позиція якраз таки за бельгійкою. Бельгійська режисерка Шанталь Акерман. Я думаю, що все справедливо, тому що Шанталь Акерман зняла якраз таки, напевно, головний жіночий фільм в історії. Фільм, який зараз, на думку критиків, очолює списки найкращих фільмів в історії. Про це я також казав, відео про це отут можете подивитись. Це фільм Жанна Дільман, і якщо б навіть вона зняла його і тільки його, цей повільний шедевр, я думаю, що вона б могла також бути тут на першому місці. Але окрім цього, в неї є прекрасні фільми, там «Я, ти, він, вона», наприклад, або «Новини з дому», або «Зі сходу», документальний фільм. Це велика режисерка з великим впливом на кіно, і її фільми тільки зараз стають на те місце, де вони повинні були бути, я думаю. Ой, отакий в мене вийшов топ. Пишіть своїх фаворитів серед жінок-режисерів, буде дуже цікаво почитати. А ще я прошу вас підписатись на мій канал, дати вподобайку цьому відео і що? І підтримати український контент, підтримати українську кінокритику в мережі. Це був Кінформіст. Побачимось!